Усім привіт! Сьогодні 25 січня 2025 року. Ми з вами знаходимося в місті Києві, на лівому березі Дніпра, на Воскресенських садах, на спорудженні лівобережних підходів Подільсько-Воскресенського мостового переходу. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn.info. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, Лівий берег, Воскресенські та Русанівські сади. Перше, що ми тут перевіряємо, це в якому стані зараз перебуває спорудження пандусу. Ми пам'ятаємо, що на момент попередньої зйомки всі конструкції основної частини пандусу вже були на своїх місцях. Ну а зараз ми бачимо попереду вже видніється з землі армувальний каркас першої монолітної заїзної частини. Як повідомили мені хлопці з групи компанії «Автострада», це перед нами зараз забетонована плита основи пандусу. Ми її не називаємо ростверком, оскільки там під нею немає паль. Далі виводяться стіни, потім середина буде забутована ґрунтом і зверху монолітна плита. Постійні перильне огородження на сходах наявних вже змонтували, щоправда, ще немає стовпчиків для монтажу накриття, але вже є нижній ярус перил, тобто сходи більш-менш безпечні, вже ніхто не впаде через проміжки між секціями огорожі. На місці біля виїзду з автомобільної частини тунелю під залізницею, де має бути споруджена ліфтова башта та постійні сходи, як бачимо, вже більш як половину стін обетонували, і хлопці, автострадівці, продовжують цю роботу вже на останніх захопках. В автомобільному тунелі, як бачимо, вже вся зовнішня стінка на бік платформи електрички повністю облицьована спеціальними шумопоглинаючими панелями. Також бачимо, що розпочали кріпити ці панелі і на стінці навпроти. Але отам далі ми ще помічаємо тепляк, це означає, що нещодавно там бетонувалася остання захопка бетонування стіни.
Це в нас проміжна стіна, з того боку маємо трамвайну частину тунелю. І я вже розповідав, що за останніми рішеннями її було вирішено тимчасово використати в якості автомобільного тунелю теж. Тобто цим тунелем буде рух від Троєщини в бік Подільсько-Воскресенського мостового переходу, а сусіднім тунелем машини будуть виїжджати в бік Троєщини та Райдужного. Отак тепер виглядає трамвайна частина тунелю. Як бачимо, там більшість стінок вже теж обетонували. Що це за шпунт влаштовують хлопці, я поки не знаю, але ми бачимо, що з боку від тунелю вже повністю розкопали насип. Там був проїзд, яким рухалася техніка, тепер його немає, і кудись вдалечінь теж уходить шпунтова відгородка. Запитав щойно в хлопців, що воно таке буде. З'ясувалося, що тут є вже палі. Ну, я вам розповідав, що вони десь є, але я точно не показував, де саме. І оці шпунтини, це наче стійки будуть, між якими будуть ще перебірочки встромлятися. І палі з цього боку шпунта заховані під ґрунтом. Тобто буде розкопуватися котлован і робитися там ростверок для підпірної стінки. І підпірна стінка буде отак йти і заходити перед торцем існуючої стіни тунелю. Чесно кажучи, розташування підпірної стіни не зовсім таке, як я собі уявляв, але я вже звик, що на цьому об'єкті час від часу щось змінюється. І, до речі, я дізнався, я вам минулого разу помилково сказав, що підпірна стінка, та, що мені показували на кресленнях, вона якась подвійна, але це я не зовсім добре розібрався, і там одна лінія була підпірною стінкою, а іншим кольором був позначений пандус. Ми пам'ятаємо, що там десь на горі буде пандус, і він доходить до певної відмітки, а потім повертає для того, щоб сюди повернутися. Ну, це знов-таки, от як на сьогодні я це розумію. Тобто, ще раз уточнюю, тут ми бачимо лінію кілочків, це центри паль вже існуючих. Запитав, а навіщо так далеко ставити шпунт? Сказали, для того, щоб швидше можна було великим ковшем екскаватору розкопувати. І зараз палі там на глибині ще десь 2,5 метри. А сама стінка, я так розумію, не буде дуже високою. Ну от, якось так воно вимальовується. Питав стосовно того, ви пам'ятаєте, я вам розповідав, що там мали щось розкопувати під стіною тунелю, буквально через день-два після того, як я проводив попередню зйомку, і бетонування стіни. Сказали мені, що це робили, але потім засипали знов, ну, коли треба було якісь роботи робити.
Тобто отут в нас буде якийсь ґрунтовий укіс, засипатися ґрунт, і якась підпірна стіночка буде тут це все тримати. А тут, я так розумію, колись має прийти дорога, про яку я вам вже багато разів розповідав. Ну, спершу має прийти дві смуги з розв'язки, якими з Подільсько-Воскресенського мостового переходу люди будуть потрапляти на Троєщину вже за постійною схемою, а потім ще долучиться і решта дороги Троєщина-Осокорки. І тут я ще хотів зосередити вашу увагу на такому цікавому технологічному моменті щодо буріння. Ви пам'ятаєте, що тут був високий насип і буріння відбувалося аж там на горі. І оце я вточнив, тобто робилася суцільна свердловина глибока. Ви пам'ятаєте, я зазирав в свердловину, яка начебто була забетонована вже, і показував вам, що там бетону не видно. Я казав, що він там трохи нижче. Так от, це навіть для мене було відкриттям, що це трохи, це може бути от на таку глибину і ще трохи нижче. Тобто робиться порожня свердловина, а бетон заливається до тієї відмітки, плюс невеличкий оголівок, де його потім треба буде використовувати, а далі свердловина засипається просто ґрунтом. Це для любителів таких от всяких цікавих технологічних моментів. Оце, я так розумію, хлопці вже роблять заготівку каркасу під той ростверок, який буде на палях. Тепер я стою на тому місці, де має скоро бути збудований підйом до трамвайних колій з цього боку трамвайної лінії. Спочатку він буде як тимчасовий, але потім перетвориться вже на постійний. В попередньому огляді я вам докладно розповідав, що де куди має пройти. Зараз, як бачимо, поки що робіт тут не ведеться, але мені хлопці з групи компанії «Автострада» сказали, що вже є на це проект. І принаймні є вже невеличка відмінність. Раніше я вам казав, що підпірна стінка зовнішня має замінити оцю саморобну підпірну стінку, яку собі люди колись поставили. Але на сьогодні кажуть мені, що підпірна стіна буде розпочинатися там от далі десь поблизу воріт і продовжуватися ще далі. І нагадаю, що тут має бути ще одна підпірна стінка, верхня, яка підпиратиме трамвайний насип, все так само, як робилося на протилежному боці, те, що вже завершено. І вона буде ще десь далі починатися. Ну, поки дійсно це важко собі уявити, і я сподіваюся, що вже незабаром розпочнуться ці роботи. Я вже пальцями на місцевості зможу вам це все показати. Ще раз хочу нагадати для тих, хто питав, що там далі в нас є трамвайна ТП, то вона цим будівництвом не зачіпається. Тобто дорога нова, вона обійде ТП і вийде до того місця, де в нас вже є перехрестя. І таким чином вдасться ліквідувати оце небезпечне і дуже незручне перехрестя автомобільної частини з трамвайною лінією.
Тепер я практично від того місця повернувся в бік тунелів. Хтось сказав, що здається, що нова дорога буде зачіпати оцю опору естакади трамвайної, але ні, вона буде обходити її. Ну а коли прийде вже постійна дорога з-попід залізниці від розв'язки, яка вже почала минулоріч будуватися за залізницею, тобто для нас з цього боку залізниці, то взагалі ця дорога не буде чіпати трамвайну естакаду. Хоча трамвайна естакада, ще раз хочу нагадати, на сьогодні вважається тимчасовою, яка прибереться, коли трамвай треба буде опускати в трамвайну частину тунелю. І от тут, де я стою, є переїзд, він залишається. Тобто між новою дорогою, яку побудують, і тією дорогою, що вже збудована, можна буде переїхати. І вже кілька разів питали мене у коментарях, чи недоцільно було б зробити ось з цього місця якоюсь місцевою вулицею проїзд прямий на вулицю Марка Черемшини. На це в мене немає поки що відповіді, тобто мені про такі плани невідомо. Якщо щось дізнаюся, то, звісно, повідомлю вас про це. Повертаємось в автомобільну частину тунелю і проходимо її наскрізь. Дивимось, в якому стані перебувають стіни зараз, які вже конструкції під шумопоглинаючі панелі встигли дезмонтувати. Нагадаю, що десь тут має з'явитися ще проріз в стіні, для того, щоб можна було потрапляти в ліфт і на сходи, якими підійматися на накривну плиту, щоб потрапити, врешті-решт, на посадочну платформу електрички. Я ще раз перепитав, сказали мені, що вже затвердили проект, і коли дійде до того, щоб там вже був ліфт, то цей переріз зроблять. Ну, поки що це місце перекрите. Отут, як бачимо, я вам поспішив сказати, що це була остання захопка бетонування стіни, тобто це була остання по довжині, але передостання, якщо зважати на те, що стіна тут бетонується двома ярусами, тобто ще мають зробити верхню захопку. Біля в'їзду в трамвайний тунель з боку вже Русанівських садів, це якщо роздивлятися на нього як на тимчасовий автомобільний тунель, вже забетонували повністю оцю частину підпірної стіни. Хоча там її ще мають продовжувати донизу, і на стіні буде якось пандус спускатися. Трохи пізніше ми туди зайдемо. І за автомобільною частиною тунелю з боку Русанівських садів теж маємо сюрприз. Тут вже почали споруджувати підпірну стінку і місце під ліфтову та сходову башти.
Отже, маємо тут забетонований вже отакий довгий багатоступінчастий ростверок. Запитав хлопців, навіщо ця частина, якщо нам обіцяли, що далі тут буде дорога. Сказали мені, що дорога буде підійматися і проходитиме над ростверком. А ростверок потрібний, відповідно, з палями для того, щоб підпирати стіну, щоб вона не повзла разом з ліфтовою та сходовою баштою ззовні від тунелю. Ну, я думаю, що проєктувальники щось розраховували для того, щоб це було оптимально та безпечно. Ліфтова та сходова башта буде з цього боку, а там у нас буде все засипано насипом. І на ростверку вже вивели трохи каркасу, зараз складають опалубку для того, щоб вже цю теж ступінчасту стіну опустити назовні. Зазираємо за стінку. Я так розумію, що бетон буде зовсім скоро тут. Тепер йдемо з вами в напрямку центральної Садової для того, щоб подивитися, як там хлопці вже розкопали частково корито під майбутню другу тимчасову дорогу. За денного світла роздивляємося, як виглядає кювет з дренажним шаром. Бачимо, що великий кран 140-тонник вже розібрали. Це означає, що всі зайві тут на зараз металеві конструкції вже прибрали і кудись розставили так, де вони не будуть заважати. Навіщо я вам це розповідав все у попередньому огляді. Нагадаю, що під час попередньої зйомки отут у нас було все загромаджено металоконструкціями. Зараз тут звільнили місце. Навколо оцих двох стійок обійде дорога, друга тимчасова. Потім буде повертати і заходити в трамвайну частину тунелю. Отам за залізницею, ще раз нагадую, буде будуватися, вже розпочали минулоріч розв'язку. І після того, як перекинуть через залізницю прямий хід естакади основного проїзду, то цю дорогу приберуть. І машини з правого берега через Подільсько-Воскресенський міст будуть їздити на ту розв'язку, опускатися там донизу і їхати вже на Троєщину або Райдужний. Приблизно отут буде відгалуження, до цього місця буде дорога нова йти впритул до існуючої, і там далі, перед центральною Садовою, буде повертати для того, щоб на неї можна було з'їхати з ще одного технічного з'їзду з Подільсько-Воскресенського мостового переходу, підготовку до влаштування якого зараз теж проводить група компанії «Автострада», там далі за центральною Садовою. Ще раз хочу пояснити, чому моя розповідь місцями підгальмовує трохи, оскільки я ще не повністю одужав від хвороби. І буває важко одразу все швидко вам проговорити.
Отут у нас працюють автострадівські дорожники. Бачимо, це вже новий ґрунт, який завезли сюди для того, щоб влаштувати ґрунтозаміщення. Це буде робитися так само, як і коли будувалася ця дорога. Тобто тут в нас таке суцільне багно було. Вибирали корито, я не знаю, там, можливо, десь 1,5 чи до 2 метрів. І потім це все засипалося новим ґрунтом і кількома подушками дренажними з щебеню. Так само буде робитися і тут, тому треба багато ґрунту і багато щебеню. І дуже видовищним виглядає бульдозер, який видирається на таку висоту, що зрівнюється з верхівками стійок. А тут висота десь, ну, можливо, метрів близько 10. Ну, а тут вже автострадівці частково вибрали те корито, про яке я вам розповідав. Тепер, поки ще є трохи денного світла, можемо побачити, що воно веде за устійну опору, а там буде збудований такий самий технічний з'їзд, як ми маємо на сьогодні з цього боку. Ще раз хочу повторити, що цей з'їзд, він був запроєктований з самого початку проєктування на Русанівських садах цієї частини Подільсько-Воскресенського мостового переходу, і він був саме технічний, тобто для того, щоб обслуговувати частину дороги між устійними опорами та мостовою частиною, і для того, щоб у випадку якихось позаштатних ситуацій можна було там дістатися швиденько службам спеціальним. Тому що мешканці Русанівських садів, вони дуже не хотіли, щоб машини сторонні могли вільно з'їжджати до їхньої території, і тому просили закрити ці з'їзди. Їм навіть обіцяли, що там будуть стояти шлагбауми. Але ще раз хочу повторити, що тепер вже, я думаю, трохи вони змінили свою думку, коли почали користуватися Подільсько-Воскресенським мостовим переходом, користуватися тунелем новим, і, можливо, їм буде зручно, щоб можна було і потім, коли вже буде збудований прямий хід тут і тут, це в нас верховий, це в нас низовий, то щоб залишилися ті з'їзди відкритими, щоб можна було користуватися їм в повній мірі всіма перевагами сучасної цивілізації. Зараз я вліз на верхівку купи ґрунту, і виявилося, що вона навіть вища за стійки опор. Тобто в бік залізниці ще стійки трохи височать над нею, а я сам стою над оцими стійками. І можемо подивитись в бік правого берега. Бачимо дві устійні опори. В мене питали, що там роблять автострадівці з технікою з того боку технічного проїзду. Мені сказали, що там укріплюється додатково земполотно.
А що стосується насипу низового проїзду, я вам казав, що його останнім часом почали відсипати. І коли я їхав з того боку, то помітив, що приблизно на половину довжини насипу, ближче до моста, вже цю подушку підняли ще приблизно на 1,5 метри. І там вона вже рівненька, наче під дорогу. Ну а з цього боку ще ми бачимо, що вона не дуже доведена до ладу, але багато стирчить колодязів водостічних, стирчать оголівки водоочисних споруд компанії «Водоленд Україна». Отаким чином пройде цей проїзд, перетне центральну Садову і потім поверне сюди для того, щоб вийти на паралель з існуючою дорогою. Час від часу питають в мене, а коли ж планують зайнятися цією естакадою, штанами. Я вам вже казав, що, за словами замовника, в планах найближчих це є, але все залежатиме від того, який обсяг фінансування виділять на цей весь проект. Тому що тут у нас багато частинок і на все треба якісь гроші. Зокрема, в цьому році планують активно продовжувати будувати тунелі метро на Троєщину. Я вже казав, що місто виділяє кошти також на загальне проєктування всієї Подільсько-Вигурівської лінії, тому що є поки що лише частина проєкту в рамках Подільсько-Воскресенського мостового переходу, а решта – це лише те, що є в генплані, і те, що є в техніко-економічному обґрунтуванні, яке ще на початку 90-х років робилося. Тобто зараз треба вивести це все на рівень проєкту. Після того будуть визначені черги, яким чином, в якому порядку це все має будуватися, і тоді вже, сподіваюся, піде будівництво. За денного світла хочу показати вам готову зупинку громадського транспорту після капітального ремонту вулиці Центральна Садова. Я вам її ще не показував так, лише у світлі ліхтаря. І взагалі маю зауважити, що ми ще більше наблизилися до весни, оскільки зараз вже 5 вечора на годиннику, а ми ще щось бачимо. До тунелів метро я сьогодні не піду, оскільки я проїжджав, побачив, що там ані роботи не ведеться, ані нічого не змінилося. Тому вирішив вам показати, що ще трохи підсипали сюди в постійну опору ґрунту. І сам хотів перевірити, чи залишили ще оцю дорогу. Так, дорога поки є, хоча її теж трохи підняли, але не суттєво. Отже, далі ми з вами не підемо, оскільки там багато нового піску, але це не дуже видовищно. Повертаємося до наших тунелів.
Тепер ми з вами повернулися до в'їзду в трамвайну частину тунелю і бачимо, як хлопці монтують опалубку біля вже складеного каркасу продовження підпірної стіни. Я вам, здається, казав, що всі палі тут були забуреними, але їх не поспішали відкопувати. Зараз вони нарешті знадобилися. Ага, не зовсім вірно я зрозумів сутність того, що відбувається. Це навпаки, хлопці розбирають опалубку від нижньої частини, яка була нещодавно забетонована, для того, щоб її переформатувати, почистити і потім вже повернути на наступну частину верхню. Отак виглядає в нас ростворок, він базується на 500-х палях. Ну а далі, де стінка висока, там в нас забурені були 800 палі, я вам про це теж розповідав. Тепер можемо зазирнути за стінку вже з іншого боку. Причому ви вже, певно, зауважили для себе, що я стою на піску, тобто тут вже за стіною, де вона готова, все забутували. Я так розумію, що скоро прибиратимуть шпунта. Десь приблизно отут має пройти пандус. Я запитав хлопців, які працюють на бетоні, чи буде він по ґрунту, чи на отаких палях-стійках, як той пандус, що ми бачили на початку огляду. Сказали, що начебто по ґрунту, але вони не впевнені. Тобто я поки що це теж не коментую, подивимось, як воно буде. На накривній плиті тунелю поки що нічого не змінилося. На платформу я сьогодні не піду, щоб не показувати вам в пітьмах це все. Вже на наступний огляд залишу, щоб з'ясувати, чи там добудували постійну огорожу, чи ні. Ну і з боку Воскресенських садів теж все те саме. Тобто насип тут ще трохи лишився, плита у незмінному стані. І хлопці мені сказали, що начебто бурити тут більше нічого не планують. Тобто чекаємо, поки будуть розкопувати траншею біля паль, щоб подивитися, докуди буде доходити стіна. Ніколи не можу змусити себе пропустити видовище, як проходить електричка. Все ж таки є в цьому щось заворожуюче. Знов повертаємося до трамвайної частини тунелю.
Щось у нас цікаве попереду відбувається. Якась техніка працює. Ну, а техніка – це екскаватор, який допомагає хлопцям монтувати щити опалубки. Отут бачимо, вже стінку порівняли, зашпатлювали під фарбування. Запитав хлопців, чи будуть тут все ж таки шумопоглинаючі панелі чи ні. Сказали, що за проектом є на зовнішній стінці, там, де вони зараз працюють з опалубкою, облицювання панелями такими, а на внутрішній або проміжній між цим тунелем та сусіднім немає. Чому так, не знаю. Можемо вчергове констатувати, що якщо в тунелі не їздять автівки, то процес обетонування набагато легше та швидше йде. Можна великими захопками це робити по довжині. Ну, а далі вже все забетоновано. Причому зауважте, що тут бетонується окремо зсередини тунелю і окремо ззовні тунелю, в тому місці, де стіна буде відкритою. Тягнуть наступного щита опалубки. Ну і здається, що на сьогодні я вам все вже показав тут, що міг, що виявив нового від попереднього огляду. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn.info. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!